Доброго дня.
Повідомлення про випилку деревини.
Да, є. А де ти?
Я надавав документи, копії і завірені копії, надам іще.
Нам
Будь ласка.
Це по цьому.
Да.
Товариш поліцейський, попросіть цих поліцейських, щоб вони прибрали автомобіль. А можна?
Я думаю, можна.
Ну, вона прохання немає, не звертаються. Люди привикли. Це можна.
Ну, і що можна?
Можна. Там серед дороги є, там отут все. Не можна, да?
Дерев.
Так, Так.
Да.
Рішення виконавчого комітету про складення акту землі. Давайте про складення загального. Так.
Я боюсь, мене допросять. Ті ж люди ж прибрали автомобіль. Товариш слідчий, ви на місці ж тут старший. Таке прохання від людей. Хай приберуть патрульний автобус.
Роман Миколайович, я вам ще раз кажу, чи Роман Владимирович, включений проблисковий маячок, який дає.
Я не Миколайович. Я не Миколайович. Я не Миколайович. Він стоїть на проїжджій частині, який создає що? Аварійну ситуацію.
Для кого?
Може создати аварійну ситуацію.
Для кого? Для кого?
Це дорога районного значення, третьої категорії, я вибачаюсь.
Для кого? Для кого здає?
Якщо ви не знаєте, працівник поліції, я вам кажу, що це дорога третьої категорії.
Якщо
Відкрийте правила дорожнього руху і прочитайте.
якщо затруднений рух, да.
І пункт правил ваш паркування.
Дерев. Отам іде більше, ніж 8 метрів. Отам ми не чіпали. І в акті воно не вписано. І кущі убираємо. І типу ну, ми кущі теж убираємо. Як?
Я там просто на цьому участку. Дальше, я так понимаю, а ти поворот
Ну, да. Ми
Я поставили, да?
тільки ну, да. Ми не закінчили.
А, так, ось дивіться, Складу комісії не було, саме по тому договір.
Да, і договір там є ззаді.
Договір є. Як ви хоч орієнтуєтеся, підпадає це дерево, ну, як мінімум під аварійне, так розумію?
Ми не орієнтуємося, нам повідомило, зараз скажу, там є людина, яка це відповідає, там в договорі десь указано, Китай-города, якщо не помиляюсь,
Китай,
який обозначає нам роботи, ну, допустим, від ціль і до ціль. Вони з комісією виїжджали, переміряли і дивилися. Там далі дерева за 9 метрами, ми їх не чіпаємо. Всі 7 метрів. І вони суховерхі, аварійні, їх потрібно обрати. Все. Я руководствуюсь тим завданням, яке мені дають. Я сам нічого не вибираю.
Просто те, що воно там скільки, 9 метрів, так?
9 метрів, да.
Щас, щас, щас. Договір. Так. Даже не так, даже якось непонятно, що попадає.
Да.
З чого взято, що воно аварія.
Це питання не до мене, а до Китаю, до тієї комісії. Що вони вирішили, що вони аварійні.
Тобто вам на місці Китай показав, що
Да.
А ви ж акт читаєте, товариш?
Да.
Ні, я так немає в комісії людини, відки він може знати, що
І все.
Ну,
А
це дерева.
вони виїжджали на місце і казали, що треба робити.
при чому тут, підождіть, я вибачаюсь, писали дерева, да, які є аварійні, цього мало.
Так откуда ми знаємо, що воно аварійне?
А ви станьте спеціалістом лісгоспу.
Там помітка є, що
Станьте спеціалістом лісгоспу.
Ну, наверное, той, хто там був,
без проблем.
Станьте спеціалістом лісгоспу.
ні, той, хто там був, скоріше всього, в комісії, він знає, як це вирішується і чому він підписав, зробив підпис, значить вирішив.
Ну, вам показав Китай, що от все.
Він відповідальний, так.
Ні, він вам показував тут на місці, що
Да. Да, показував.
І ви ділалися з деревами, конечно.
оце все ми випилюємо.
Конечно.
Тобто, я так розумію, що оце всі дерева, які тут всі буде.
Да. 42 штуки, да. Именно там, где входит в 9 метров.
Ну, а там, де ходять, це ну, вони сидять тут більше на одній лінії, тут не всі.
Да. Ну, нам закінчується буквально через 50 метрів.
Ті, що по 9 метрів, да?
Да, ті, що, а далі йдуть молоді дерева, ми їх не чіпаємо.
Вони ніяк не робили, не показували.
Вони показували від того самого, від проїзду до кінця цієї от посадки. До кінця посадки.
Ну, в самих комісіях не було.
Комісія ви... А?
Тільки наочно показати, що оце, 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 оце випилюємо.
Ну, на них зарубки були, але це ж було нароблено ще комісія коли.
Ну, на пні повинно.
А як на пні може бути, якщо такі спиляли його?
Тому що на повинно пні є комісія повинна стати.
Це в лісничестві, можливо, і ставлять помітки. Тут...
Ну, я питаю, робили? Ні, не знаю, я не бачив, я не...
Ні, не знаю. Я не бачив, да. Я не можу цього сказати.
Все, ну, то є питання, ну, є відповідь.
Да, ні. Я цього не знаю просто. Може і робили десь, може вони є, але мені сказали, що від повороту до кінця посчитано 42 дерева, їх признали аварійними сухостойними, там були представники цього комунхоза, там ще когось було, може з лісництва хтось був, я цього не знаю.
Угу.
Ну, це більше питання не для мене, я виконавець.
Це ось договір, да?
Угу.
Угу. Так, він строковий чи ні?
Ні.
Він виконав ще жодного не
Ні, ну ми не виконали роботу, бо нема.
Ну, може, робити якусь ділянка.
Ні.
Ось, 9. Так. Видно,
Ні, взагалі. Ну, ми б раніше її закінчили, але ж, ну, ми не працювали довго, бо ну, не зрозуміло було, що робити далі. Ми почали працювати буквально недавно. З початком воєнного стану, ну, все.
Це копію вам дає, да?
Да.
Можна?
Да.
Виконавці робіт безпосередньо, це оці особи, які отримали.
Да. Є з ними трудові договори, договори підряду, але вони зараз не зі мною.
Угу.
Якщо потрібно, я надам.
Вони не у вас рахуються на проєкті.
А?
Це просто окремі договори.
Да, окремі договори на виконання іменно цієї частини роботи. Ну, бо ну, на постійно я не можу їх взяти, бо роботи в мене немає на постійну роботи.
На сьогодні які конкретно дерева відомо, невідомо.
Оці 8 штук. Ну, по деревам, ну, спеціалістом не потрібно бути, щоб не побачити, що дерева сухостойні. Суховерхи, сухостойні.
Ну, нічого не понятно, да?
А чому непонятно? Тут все взагалі все понятно. Якщо вам непонятно, то може ви якось мотивовані бути дуже непонятливим.
Мені непонятно, аварійне воно чи ні.
Ну, акт є.
Мені це не зрозуміло. Та тут нема, тут там написано загальні всі. Це ні о чому.
Загальний акт вказання кількості дерев.
Чоловік як на землю документи їбаше, він це бачить.
Да.
А от друге він не бачить, де блядь, цей.
Ви бензопили? Ви бензопили?
Ну, да.
Хто власник?
Вони у вас.
Ні, ні.
<laughs> Я в шокі, правда. Щось непонятно.
От, є, ми не понімаємо.
Бензопили треба забирати, щоб вони в машині були, то що зараз вони будуть забирати їх.
Алло. Ну, сейчас, алло, говори. Да. Сейчас я не можу розмовляти.
Ну тут понятно, ну вже понятно, як білий день.
Ну тобі
Ну ось раз, ось два, воно ж видно.
Та ну заказ, є документ, дивись, є документ.
Всюди верхушки сухі. Ну, понятно, бензопили убирайте, я вам зразу кажу, зараз.
Акт, який підписаний.
Ні, почекайте, ну як хай стоїть? Це їхня приватна власність.
Ну, зараз на основанні Ні, так на основанні
В них є документи, вони мають право. Ну, почекайте, пане Іване, правильно?
Так.
Ну, це ви так думаєте, що вони мають повне право положити собі в машину. І все. Ну ви їх не вилучите.
Платить мають повне право.
Звісно.
І тоді вилучатиметься з машини, так?
Якщо є підстави, вилучають.
Та не вилучите ви нічого.
Якщо є підстава. Тоді, якщо нічого не вилучимо, зачем?
От щас буде кіно, це ж буде кіно.
Якщо є підстава.
Це ж опять потім скажете, когось щось неправильно каже. Що ж нічого, що тут, якщо видно, що воно капець йому? Ось капець йому. Ну це ж видно, і далі такі самі дерева. Ну це ж є вже всі документи. Що тут уже ще треба?
Зараз питання, та й все.
Треба бабки, мабуть. Та ну при чому? Та у мене грошей і нема. То що ви все цікавитесь, де я там що заробляю, ну, блін, ну не ви особисто, а там є такий начальник. Це моя приватна справа, я приватна особа, я не на ніякій посаді. І я маю право як від вас отримати, так і від когось іншого. Розумієте? Я вам просто скажу, щоб не сильно питали. От правильно я кажу, неправильно. Я у більшості 90% говорю те, що є, і воно правдою оказується. Просто ви так працюєте, зараз приїхали кошмарити. Скільки? Треба, щоб начальник опять хлопнув по карману. Він же мене ось недавно поприкав.
Да.
Каже, ти там під райотделом, да, це ж...
То його свербить до сих досі.
Да, каже, там хлопнуть по карману, то кошмариш козельщанських мусорів. Людина добра, покажи посвідчення, ніхто на тебе кричати не буде. Посвідчення, оце називається пред'явив посвідчення в закритому виді.
Це де вас таке було?
Та це в Козельщині було. Я думаю, що тут пилки треба забирати. Та, ну, та при чому тут, от як це процесуально незалежна особа, якщо вона постійно дзвоне? От я процесуально незалежна особа, тільки я не відношусь до процесу. От я хочу роблю, хочу не роблю, а ви тільки дзвоните.
Керуйтесь законом, а не дзвінком.
А він дзвонить зараз начальнику, начальник зараз каже, вилучай.
Не так. Він процесуально незалежний.
Да, він, та ви ніколи процесуально незалежними не були. От коли вас всіх виженуть і поставлять, наберуть нових, от тоді буде це процесуально щось незалежне. А так це, блін, їде поліцейський, блін, там бачить, а тут не бачить.
Поможе.
Що ти на мірі?
Та я буду.
Що, документи поддільні, да?
100%.
Це кіно. Ну це кіно просто.
Та кіно, конечно.
Ну.
А у цього начальника взагалі дупа текла, я так понимаю, да?
Да, там.
Та ну, це те саме, все те саме. Ось перший який, тут це процесуально незалежний. Перший зарубан. І погнали.
Да, на всіх.
Все те саме.
На всіх.
Переписуйте. Посвідчення, що, до чого.
Следить дорога.
Там
А, то есть прийнято таке рішення, да? Понятно.
На жаль.
Понятно. І хто це прийняв рішення? Ви як процесуально
Не можу сказати.
А
ні, це ви як процесуально незалежна особа, чи ваш керівник?
Ну, я думаю, це не важливо.
А як це не важливо?
та як неважливо.
Ну, вам ж важний результат рішення, я вам кажу.
Ну у вас телефонне право, треба якось позвонити і поспілкуватися, чи як?
Ну, ми обов'язково доповідаємо про ситуацію.
Угу.
Це логічно.
Я вас зрозумів.
Правильно.
Понятно.
Це, мені кажеться, абсолютно. Люди правильно повинні ж володіти ситуацією. Так, вам давайте, наверное. Ну, да. Це нам таке думаю, ми поміряємо розстояння і діаметр хрестом навхрест, розумієте? Так, ми тоді
Ні, ні.
За пистолет
Артур, поможи, пожалуйста, нам, щоб ми не тягли.
А, ну так треба. Ну, то тоді треба.
Ні, так я це поняв, да.
Завтра ДБР і погнали. Ну а що? Ну їм же должна бути якась відповідальність.
Цей пилки забирайте.
Їм же ж
Забирай.
Пилки забирайте і в машину.
должна бути відповідальність.
Вони ж не бачили, ну, пилки ж не робили.
Да, вони ж не робили. Це законно буде.
Конечно,
Ага.
Треба просто, щоб люди кримінально відповідали за це все. І все на цьому кінець.
100%.
Ідіть, несіть сюди бензопилу.
З какой стати?
Та не будуть вони нести. Да. Та ви не маєте права їх вилучати.
На яких основаннях? На яких основаннях? На яких основаннях?
Да. От скажіть, будь ласка, на яких основаннях?
Ну, на яких основаннях? На місці події чого?
На яких? На якої місце події?
Це вам так здається. А в людей є всі документи.
Є документи.
Що всі?
Є документи. Щоб потім ви не казали, оце будуть скарги, Артур Ігорович, щоб ви просто знали. Це не місце події. Ви ще нічого не писали, а це вже, оказується, у вас місце події. Яке це місце події?
А яка подія? Де протокол?
Яка подія?
Де протокол?
Хто заявник?
Де подія?
Поліцейський?
Протокол.
Складай.
Поліцейський? Складайте. От коли складете те, тоді ви будете мати оце, будуть неправомірні дії і самовправство.
Складайте. А я не махаю руками. Я кажу, складайте.
Там будь-хто має право махати руками, це не заборонено. Де написано, що заборонено?
А за пістолет подать, а за
Да, а це дозволено. Да.
основання.
Зарядка, просто зарядка. Просто зарядка. Вам розказати? О Боже, я вже... Артур Ігорович, зафіксуйте, даний товариш слідчий мене лякає. Як громадянина, він озброєний.
Ну да, це воно все і так прописалося.
Лякає.
Це вони.
Я не пойму, чого чоловік так веде себе на місці. Де він, що він людей лякає?
Бо він упереджений. Бо він упереджений.
Що він лякає людей?
Артуру Ігоровичу ніяк не дійшло, що тоді він просто...
Чого він лякає? Людина озброєна. Я чесно сумніваюся в його психічному стані. Я дуже сумніваюся в психічному стані. Хто йому видав взагалі це на зброю?
Ну, а тепер подивись, скільки, щоб вони, то, що вони зараз напишуть, що вони наміряли.
А що вони будуть?
Так, ну вони ж повинні поміряти, от скільки, наприклад, від обочини до деревини.
Вони обочені.
Якщо там то, що написано в цьому, оце буде самоуправство їхнє.
Так це за сказав, що вони роблять?
Ні. Ну вони роблять поки незрозуміло що. Огляд.
Зрозуміло, не зрозуміло.
8-10.
Та підходь сюди. 8-10?
Да. Так, тут.
Оце в нас і поліція така. Вона не нужна.
Так перейди.
Щоб не тягати.
Та ну не змотувати, там буде гарно. Оля, поможи Артуру знайти.
Кого?
Давай, я закрию.
8-10 вони поміряли. 8 метрів 10 сантиметрів.
Ну, у нас вже 9.
А, ну все. Ну, я ж кажу, що тут, ну, тут без варіантів.
Ну давай сейчас Діана.
Так воно видно візуально. Ось,
Оце ж на армію. Підожди, оце на армію. Ти що сказав, що хтось допомагав на армію. Оце на армію. Да. Ні, так і в Запоріжжі, я тому чуваку потім готую. Да. Це на армію.
Артур Йосипович, ну якби ж було все в законі, не ховали б, не топили, не тікали б.
Так а ви вилучаєте незаконно. Причому тут ви що не бачите, що це сухі дерева? Артур Юрійович, ну ви не бачите, що це сухі... Та не повинні ми нічого ваші безглузді дії оскаржувати. Ну не повинні. Приїхали, ще нічого не написали, вже вилучаєте.
Ну так а чого вони не поховали б бензопилу?
Так вони правильно зробили, це їхня приватна власність. Це їхня приватна власність, Артур Юрійович.
Ну так вони. Ну проведеться.
А якщо б я до вас додому зайшов і щось взяв, або біля дому.
А ми в когось вдома чи що?
Ну не дома. Ну це ж почекайте, в людини є документи всі.
Ми в когось вдома? Ми в когось вдома, ви мені скажіть?
Та почекайте, ну в когось же ж.
Так що мені чекати? Ми до когось додому приїхали чи що?
Наприклад, пан Чернявський приїжджав і додому і лазив там у одного із робітників.
На законних
На яких законних підставах?
на той підставах.
Їх ніхто не запускав.
На законних.
Законні підстави.
Просто так би до вас додому не прийшли.
Да.
7:20.
7:20 до 9 можна. Ну я вже зрозумів, що це.
Ну якби ж воно нормально все було.
Переходь далі.
Та це з вами нормально нічого не можна робити.
Та це ваше особиста
Просто моя точка зору, чим будуть люди правильніше робити в законний спосіб, оце такий, моя приватна власність, от коли буде рішення суду, от тоді ви заберете, прийдете до мене додому і заберете, так як згідно законодавства це повинно бути, а не так, як ви приїхали, позабирали.
точка зору. До вас час.
Він той раз так само вилучав. До мене ви не прийдете, то що як ви зайдете до мене без рішення суду, я буду бити вас топором.
Якщо без рішення суду, звісно.
Ну, І мені насрать, хто прийде.
Конечно.
Просто, щоб ви знали. А в нього зараз нема нічого. Що в нього є в Чернявського? Нічого.
7,50.
О, 7,59 можна. Ну тут же видно, що це ж сухі дерева. Господи ти мій, блін, ну це просто... Оце вони зробили саме правильно, перший раз. Отак повинні всі робити. І я це викладу. Отак, забрали пилки і пішли. Рішення суду буде, тоді прийдете з обшуком і заберете. Дерево можете своєю машиною, я не знаю, як ви маєте право своєю машиною возити.
Згідно правил дорожнього руху, я маю право керувати транспортним засобом.
Дерево може... Та маєте, да. Тільки ви ж додавайте, що ви поліцейський.
На всі... І що?
Та нічого.
І що? На велосипеді маю право, на тракторі, на тракторі.
Транспортним засобом грузовим.
На тракторі має повне право.
Ну да, ви то маєте. Ні, ви маєте право, спору нема. Тільки не вивозить з місця, як ви кажете, події. Ну, от мені цікаво, от як ви будете оце все вилучати.
Ну, цікаво, це ваша особиста цікавість.
Та ну.
Іванович, розкажіть же ж, куди це дерево. Ні, так просто щоб був репортаж.
Так ні, діло в тому, що ми по-любому потім Іванович стане і розкаже все. Я і все викладу, я нічого не виріжу, все буде.
Для чого? Які... От як ми воюємо, як ми допомагаємо?
Це безсмислено.
Та хай, нехай зробить свою роботу, раді Бога.
Це... Да.
А далі ми будемо робити свою роботу.
Хай роблять свою роботу.
Да.
Все, питань нема. Цей бардак треба закінчити.
У мене, знаєте, коли вилучали бензопили, то у мене в рішенні суду Голубенко написав був вилучити у Ковача Артура Йосиповича вдома бензопили. А в мене вилучили, як я їхав, я навіть не пиляв. Отак у мене було. І не треба говорити, що я кажу, я кажу правильно, це згідно чинного законодавства. А це начальник вимагає неправомірну вигоду, він правильно каже. Іменно Кузьменко, да. Я ще репортаж зніму з людиною, яка в Кременчугу його знає. Класно, він розкаже багато.
Можливо, підробні. Хоча вони знають, що вони нормальні, вони, ну, прекрасно знають договори. Ну, да.
І потім будуть кричати, переобувся. Що ж ти переобувся, якщо, блін, дерева сухі?
Оці письма, що від ЗСУ, що по поводу, щоб всі розуміли, куди це по ці потрібні ці. Ну, я ще просто не в райисполкомі, а воєнком ж на місці. Він сказав, що всі необхідні для цього дії він буде робити. Та ну понятно, що менти, понятно, це у них же ж. Да, тут ну, питань взагалі немає ніяких. Я це розумію, але з цим треба якось боротися.
9,60.
Алло. Привет, привет. Вов, да, там, да. Там хочешь, я трошки зайнятий, може пізніше. Ну, в другій половині дня круто. 4, я думаю, да. А сейчас скільки время сейчас?
Тут два.
Я думаю, что да. Давай краще на 5, давай, короче, на 5. Я на 5 точно буду, наверное, нормально. Да.
Ти знаєш, як тут
Нам мова не діло.
Їж сам свою соль. Їж сам свою соль.
То такий взгляд.
Трохи лишнє.
Ну там же було більше, менше.
Подожди, піде.
А нехай нам тут іде жме. Не понял. Не понял нічого, да?
Хочуть гроші в армію.
Хотят гроші, хай полбалака.
На життя.
8, 2.
Чого нема? Що ти мене так оскорбляєш, у мене немає.
А, у вас грошей не. <laughs>
Що ти так оце?
Це вже навіть оскорблення.
Він з багатої сім'ї, корова є.
Не оправдання, не похвали. І свині.
Та ні, більше. Десятка три.
Тоді, чесно поліцію. Артур!
Ось пилка робить.
Пилка робить, нікому не цікаво, без документів, без нічого. Не цікаво, ні? Дивись, слухай, чи ні? Чи нормально? Чи це нормально?
Що нормально?
Ну, пилка робить, нормально?
Не розірвано.
Та що, йолки-палки, якщо вони не цікаві, вони не порушують закон. А тут документи є, і ми значить порушуємо.
Слідчий бачив порушення.
Короче так, значить, що, зараз я дзвоню 102, кажу, що я повідомив робітникам поліції, вони не реагують.
На що?
Ну що, ну повідомлення, що там от хтось пиляє дрова.
Хтось пиляє дрова, мав в дворі.
Так ні, ну пиляє, то що чути?
Ну, я там скажу, на мій погляд, вони це злочинна, блін, якась робота, бо ну, не бачу я, щоб у них були якісь документи.
Чути?
Ну, я не бачу, розумієш? А ви не реагуєте, блін, мене точно треба робити це.
А тут дзвоніть.
Дзвонить, да?
Як хочете.
<laughs> Да.
Ваше право, повнейше право.
Повніше право, да?
Конечно. Тут село там, в селі ж пиляють.
Ну, хто його знає, що там в селі пиляють.
Що ж, проїдемо, глянемо.
Ну, гляньте, будь ласка.
Так а коли вони будуть вилучати, хтось приїде, будуть вилучати або не будуть вилучати.
Та я не знаю, ви бачиш, він не знає, що йому робити. Він сам не знає, що йому робити. Тут підстав немає. О, в дві пилочки пішли. Опана!
Це навіть і не цей.
Красотіще!
Це не в селі.
А в селі як? Ото село вулиця.
Так, дві, три, дві пилки.
Три.
Дві пилки. Не цікаво хлопцям, а тут їм цікаво.
Ну, та що треба діло в тому, що.
Все, дуже дякую. Вибачте, що не так.
Ви вибачте.
Може, щось не емоціонально якось було.